Шановна родина, дорогі друзі, третя частина шорца про пиле вологозахищений акумулятор. В даному випадку 3 Ампер години. Я ще вам 4 Ампер години покажу і заміряю. Не переживайте. Дивіться, як зроблена ізоляція клавіші. От. От такий акумулятор. Як зроблена ізоляція клавіші, ти розумієш? Дивіться, силіконова прокладка отут. Рівне щільне прилягання. Т10. От зірочка. Дивимося уважно, якщо вдасться. Звісно, що прошитий контролер. Оце мітка, що прошитий контролер. АФ, о, АФ 18. Молодець. АФ 18 116 С. По-моєму, оце контролер. Такий. Хто вгадає назву і напише повну.